Всім привіт! Хочу показати вам, вже починає сходити моя розсада, це мої сходять баклажани. Тут в мене в ящику посіяний один, це гібрид. От 5 стаканчиків окремо це гібрид Гордіта F1. А тут 4 стаканчики це чорний красень. Чорний красень гірше сходить, Гордіта гібрид краще сходить. Сьогодні субота, субота вечір, понеділок вечір я їх сіяв. Значить, у нас вийшло 5 повноцінних днів, якщо рахувати це. Тепер, зараз я розкажу, що я буду з ними робити, що як ті, що сходять, як їх буду розділяти. В понеділок так само я сіяв ще перець. Перець тільки накльовується. От видно, так, буде видно, тільки перець накльовується. Ну, ще перцю, напевно, рано. Значить, баклажани діє. От мене було протруєння марганцовкою і стимуляція. Значить, в мене була стимуляція алоє плюс бурштинова кислота, бачите, я його не замочував, не пророщував, там було просто замочено в цьому. На 3 години я замочував стимуляції в цьому стимулюванні, і плюс потім воно стояло на мокренькій там у мене тканині, і воно до добу. Я в неділю замочив, в неділю замочив, в понеділок висіяв. І на 5 повноцінних днів баклажани вже сходять. Так, далі. Капусточку сіяв в середу. От, сіяв в середу капусточку, вже капусточка теж моя починає сходити. Сьогодні третій день, теж третій день повноцінний. Ну, завтра четвертий, вже, напевно, посходить вся. Тепер, що як я з цією розсадою? Я хочу вам сказати, що я не дуже сильно з цією розсадою граюся. Як я в понеділок її поставив, так і я її от тільки що в суботу сьогодні подивився, думаю, подивлюся, чи сходять перці баклажани. Я ні знімаю ті кульки, ні протираю їх, ні там не провітрюю. Вдів мусорний кульок, ці заклав свої ящики, поклав наверх цього кухні, в мене там не ящики кухні, там де найтепліше місце, і все. Так і вона в мене 5 днів стояла, доки вона не зійшла. Тепер, зараз оці стаканчики, Що зійшли, я вже буду відставляти, вже буду до вікна класти, щоб вони вже собі перець не витягували, це кажу перець, баклажани не витягувалися. А ці будуть ще постояти. Цей чорний красень, який не зійшов, ще постоїть, щоб він досходив краще. Тут ще є пару, вон, не знаю, чи вам буде видно, що з цим, що насіннячко не відпало від цього. Ну, тут кажуть різне, що там насіння пересушене, там треба було там прижимати, якимось піском присипають. Я нічого не роблю. У мене, бачите, тут по 3, по 4 посходило. В чому тут, добра, що які переваги цього методу, що ви сієте більше насінин в один стаканчик. Що не сієте по одній насінні. Тобто є насіннячко, от, два нормальних, два з насіннячком. Цих два викину. Але це навіть не проблема. Можна спокійно це насіннячко, як рослинка більше ще буде. Зараз просто я не хочу, тільки вона зійшла. І це можна просто легенько це насіннячко зняти. І все. І тут нема ніякої проблеми. От така в мене вже, можу похвалитися. Вже така моя розсада починає сходити. Все, отаке відео. Всім дякую за увагу. Всім гарної розсади, гарних врожаїв та мирного неба.